Ось так зараз виглядає одна із ділянок вулиці Варшавська. Інструктор із водіння Юрій Кривокульський їздить із учнями дорогами міста щодня. Розповідає, що через ями автівки доводиться ремонтувати кожного місяця.
Це, в принципі, є великий плюсик учням. Вони вчаться об'їжджати ями, але це дуже небезпечно. Ну, такі ями, що можна втратити колесо. В принципі, в нас доріг особливо немає, особливо після зими із нашими ремонтами. Як на Варшавській у нас були ремонти нещодавно, такі ямкові, дуже неякісні, особливо коли падає дощ і все в ямах, в воді. Найгірші ділянки у нас зараз є біда на Городоцькій, є біда на вулиці Шевченка, яку ремонтують.
Ремонтували сьогодні дорогу на вулиці Стрийській. Тут засипали ями гарячим асфальтом.
Вирізаємо, видовбуємо, видуваємо, засипаємо гарячим асфальтом, затрамбовуємо. Та все. Повинно ще тримати. Повинно би ще тримати. Бо асфальт гарячий, то не холодним асфальтом. То повинно би ще тримати.
Ремонтували дорогу і на вулиці Ковча.
Тут ось бачите, яка автостанція. Уже багато-багато років. Яма на ямі. Це ось сьогодні дорогу роблять, засипали. А тут зранку не можна було зупинитися, не можна заїхати. Катастрофа.
Воно викликається в більшій мірі, що ці дороги не проводились давно реконструкції, викликані тим, що от зараз ми бачимо період, що вночі мінусово, днем потепліло, і воно, скажімо, внаслідок розмерзання, замерзання, то вода потрапляє в тріщини і воно утворюється ямковість.
Іван Матківський каже, що зараз асфальтують ями, які є аварійними і можуть спричинити аварії.
Коли мінусова температура чи нижче 5, то ми асфальтуємо, застосовуємо холодний асфальтобетон. Зараз проводяться роботи з ліквідації якраз аварійної ямкості. Завод закрутив гарячий асфальтобетон, і сьогодні ми пробуємо гарячим асфальтобетоном асфальтувати. Асфальтуємо в основному це магістральні дороги, де найбільша інтенсивність руху транспорту. Літом то ми вже ділянки визначаємо найбільш такі, де більше ям, і картами асфальтуємо вже так якісно, з укладчиком.
А цього року планують розпочати капітальний ремонт вулиць Грінченка та Мазепи. Про це повідомив в ефірі програми «Сьогодні головне» директор департаменту міської мобільності та вуличної інфраструктури Олег Забарило. Ірина Ферен, Ірина Мочульська, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львів.